Так ось загинуло найбільше людей якраз в будинку. Про це у нашому ефірі повідомив пресофіцер Де Ес Ен Ес Олександр Хорунжий. Він розповів, як надзвичайники врятували батька з родини, яка загинула.
В одній з будівлі, там, де, до речі, загинуло найбільше людей, там фактично зложилися е, сходові клітини. І приходилось працювати достатньо важко, тому що в цей вузький простір треба було якось вклинитися, і рятувальники використовували як механізований, так і механізований інструмент, тут уже краном просто не попрацюєш. Дивіться, діти з мамою, вони перебували фактично в одному просторі, в одному приміщенні. І так сталося, що батько перебував зовсім іншому. А батька якраз рятувала за допомогою висотної техніки, фактично знімала. А працювала висотна рятувальна техніка. А от сама сім'я, вона потрапила фактично під удар. І ми фактично діставали з-під завалів загиблих.